Добрий день, мене звати Іванка Підгайна, мені двадцять шість років. Я є мати двоїх маленьких дітей і знаходжуся на даний момент в декретній відпустці. В компанію нас запросила наша знайома, яка продемонструвала послугу, як вона працює, і цим вона нас зацікавила. Користувачами послугами юриди-, юридичної європейської служби ми вже є більше п'яти місяців. За допомогою цієї послуги ми вирішуємо всі свої питання, а також проблеми, які трапляються в нашій сім'ї і наших, наших близьких. Недавно в моїй сім'ї трапилась не дуже приємна ситуація. Моя сестра народжувала в одному із тернопільських роддомів, і під час самих пологів до неї підійшла медсестра з папірцем, в якому було написано, що ми вас повідомляємо про те, що ви маєте сплатити благодійний внесок в розмірі триста п'ятдесят — чотириста гривень. На питання, якщо ми не підписуємо, в неї було здивування, якщо ми відмовилися категорично підписувати. На третій день після пологів мою сестру мали вже виписувати з роддому, але завідувача підійшла, сказала, ми вас не будемо виписувати, тому що ви не оплатили благодійний внесок. З цим питанням ми звернулися в юридичну європейську службу, що нам робити в такій ситуації і як нам бути, бо тому що нас не хочуть виписувати. На це питання юристи мені відповіли, що відповідно до Кодексу України про охорону здоров'я, до законів, до такої-такої статті ми не зобов'язані оплачувати, так як це є на добровільній основі. Про це ми повідомили завідувачу і благополучно нас виписали на третій день з роддому. Я дуже рада, що я маю можливість відстояти свої права як громадянин України за допомогою Європейської юридичної служби.